Мої вітання. Так, кілька слів про статус. Ось у нас є вже 50 станцій, які ми випробуємо на змаганнях. Вони всі працюють, дві з них я заряджаю. З цим все гаразд. Тепер про перспективу. Я випробував отакий маленький мікроконтролер ESP32-C3. І на диво все працює. Він зараз працює на 40 МГц, що в п'ятеро швидше, ніж Pro Mini. Ось, але воно все працює. Раз, два. Позитив цього мікроконтролера, що він маленький, компактний. Його можна буде розташувати замість звичайного AVR, от, наприклад, отак ось, і зробити ще одну дірку для USB Type-C для програмування. Ага, з іншим боком. Іншим боком. Це я його перевантажив. І на відміну від тих, у нього є багато пам'яті, і в нього є бездротові стандарти зв'язку Wi-Fi і Bluetooth. Найцікавіше це Bluetooth, Bluetooth Low Energy. Можна буде зробити бездротову конфігурацію, конфігурування, щоб щоразу не вставляти програматор. Так як у будь-якій з цих станцій потрібно під'єднувати програматор до комп'ютера для того, щоб вивантажити нову версію програми або переконфігурувати, підвести годинник. Потенційно тут це все можна буде робити, не під'єднуючи нічого, просто ввімкнувши станцію, піднісши картку, щоб перевести в режим програмування. І таким чином підвести годинник або вивантажити нову версію програми. Це уже в майбутніх версіях. Поки що потрібно випробувати, наскільки вистачить акумулятора для такого мікроконтролера, бо він може дуже добре грітися. І можна буде колись поекспериментувати. На цьому все.